На крилах у галереї мистецтв відкрили виставку гуртка «Авторська лялька». Діти виготовили чимало різних виробів – ляльки, казкові герої, цілі композиції. Представлені роботи і тринадцятирічної полтавки Олександри.
Мені дуже сподобалось робити грибів, вони з пап'є-маше. Там дуже сподобалось їх роз, розмальовувати. Там мені допомагала моя сестра та подруга. Ще мені сподобалося робити ж дуже гномів. Вони теж інтересні було робити.
Керівниця гуртка «Авторська лялька» Юлія Слобода говорить, ця виставка перша для її вихованців.
Ну і буси так, щоб надати їм такої привабливості.
До експозиції увійшли роботи, виготовлені за останні півтора роки. Частина з них народилася у період дистанційного навчання, частина – офлайн на заняття гуртка.
Ми намагаємося не зациклюватись на одній якійсь техніці, експериментуємо, поєднуємо і щось винаходимо своє. Гноми, куди ж без гномів зараз на всі зимові свята це гноми, це зараз ляльки. Ляльки – це у нас якби святе, да? Це поєднання народних традицій, нашого коріння з сучасним. Ну і от намагаємося так тримати баланс.
Помилуватися роботами юних майстрів можна протягом місяця.